Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо з сумного. На фронті загинули гравці Української ліги американського футболу. тридцятидворічний Руслан Сапожник з Вінницьких Вовків віддав своє життя за Україну на Донеччині. Данило Богуславський з Ужгородського клубу «Лісоруби» поліг смертю хоробрих, рятуючи побратима на Херсонщині. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким і друзям загиблих спортсменів. Донецький «Шахтар» зібрав шістсот одну тисячу гривень під час матчу сьомого туру Української прем'єр-ліги, за підсумками якого він з рахунком три один здолав київське «Динамо». Гірники разом з фондом Юнайтед двадцять чотири запропонували уболівальникам придбати віртуальний квиток на поєдинок за ціною від десяти гривень. Кошти передадуть на відновлення стадіону «Чемпіон» в Ірпені, який було зруйновано через обстріл російської армії. Тим часом новим послом фандрейзингової платформи Юнайтед двадцять чотири, яка зібрала вже понад двісті мільйонів доларів від людей з десятків країн, став український боксер, чемпіон світу у надважкій ваговій категорії низки версій Олександр Усик. Президент України Володимир Зеленський подякував йому за готовність працювати для держави. Усик зосередиться на проектах, присвячених відновленню України, зокрема у Київській області. Нагадаємо, що послами серед інших вже є Андрій Шевченко, Еліна Світоліна, Барбара Стрейзанд та інші. Сертифікат на суму двісті тисяч гривень благодійному фонду «Трибуна героїв», який створений українськими ультрас задля системної підтримки родин загиблих на війні футбольних фанатів з усієї України та всіх причетних до навколофутбольного суспільства, передав футбольний клуб «Олександрія». Молодіжна збірна України з футболу Ю двадцять один на чемпіонаті Європи, що відбудеться у Грузії та Румунії з двадцять першого червня по восьме липня наступного року, в квартеті Б зіграє з однолітками з Іспанії, Румунії та Хорватії. Усі поєдинки групового етапу підопічні Руслана Ротаня зіграють у Бухаресті. Спочатку з Хорватією, далі з Румунією і насамкінець з Іспанією. Два переможці квартету продовжать боротьбу в плей-офф. Окрім цього, три найкращі збірні молодіжного Євро дві тисячі двадцять три за виключенням Франції та Англії отримають путівки на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. Услід за чоловіками лінію проміжного фінішу двох зіграних турів також у Чернівцях перетнув і чемпіонат України з волейболу серед жіночих команд «Суперліга Ді Март». Услід за чоловіками лінію проміжного фінішу двох зіграних турів також у Чернівцях перетнув чемпіонат України з волейболу і серед жіночих команд «Суперліга Дімарт». Можливо, на перший погляд, десь несподівано турнірну таблицю змагань очолила дніпровська «Аланта». Втім, подібне виглядає цілком закономірним, адже лідер вітчизняної гри літаючого над сіткою м'яча останнього часу Кам'янський «Прометей» свою головну команду відправив до чемпіонату найвищого дивізіону Чехії «Екстраліги», де вона не тільки грає, але й через нього тримає себе у належному тонусі та формі майбутнього виступу відразу у двох престижних міжнародних турнірах – груповому етапі жіночої ліги чемпіонів та середньоєвропейській лізі, де разом з нашими дівчатами також гратимуть клуби з Австрії, Угорщини, Словенії та Хорватії.
З іншого боку, потрібно засвідчити повагу і керівництву Дніпровської «Аланти», яке не дремало і у міжсезоння запросило на посаду головного тренера команди одного з найдосвідченіших вітчизняних фахівців Гарія Єгізарова, за плечима якого успішна робота з Луганською «Іскрою» та національною збірною. Звісно, на нове місце роботи він прийшов з купою вправних виконавців гарного рівня.
Практически команда «Аланты» обновилась. Старого состава тут мало кто остался. Вот, поэтому часть игроков из запорожской орбиты со мной перешли в «Аланту». Ряд игроков мы пригласили из других клубов. Все это делалось в достаточно таком сжатые сроки, в быстром порядке. Ну, я думаю, нам удалось создать коллектив боеспособный, который будет биться за медали в этом чемпионате.
Поки що на першому етапі «Аланта» успішно справляється з турнірним завданням. У п'яти проведених поєдинках команда не програла жодної партії, святкувавши успіх з тотожним результатом три нуль. І якщо перемоги над юнацькими збірними України Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять були цілком прогнозованими, то звитяга над головним конкурентом у боротьбі за золоті нагороди Кам'янським «Прометеєм» заслуговує на повагу.
Да, есть еще над чем работать, мы далеки от совершенства. Вот. Но в целом тур провели неплохо, как говорится, на одном дыхании. Три сухие победы по три ноль, я думаю, ну, тому свидетельство.
Поразка від «Аланти» відкинула Кам'янський «Прометей» відразу на третій рядок турнірної таблиці. Команда Романовича змушена була пропустити поперед себе і Вінницький добродій медуніверситет, школа вищої спортивної майстерності, зустріч з яким, щоправда, ще попереду. Зрештою, наставник полум'яних поки що не надто переймається стартом як власної команди, так і суперником.
Поки що тільки другий тур і ще не зовсім набралися ігрової практики, не війшли в ігровий ритм, і всі команди е, демонструють такий нестабільний волейбол, е, скажімо так, е, тому що партії бувають з, з великими перепадами, хтось партію виграє, хтось програє. І от якщо запланованих дві гри з молодіжними збірними ми виграли, то, на жаль, поступилися основному, одному з основних наших конкурентів «Аланті».
Попри усі страшні негаразди, які переживає наша країна у зв'язку з російським вторгненням, професійній волейбольній лізі України вдалося на гарному рівні організувати і розпочати нові чемпіонати, які навіть незважаючи на відсутність провідних гравців та легіонерів, дадуть імпульс і поштовх швидкого зростання та становлення талановитого резерву усіх, без виключення команд.
На жаль, всі зірки українські зараз за кордоном. І два тури показують, що все-таки в Україні залишилося дуже багато талановитих дітей. І я думаю, що цей чемпіонат правильну стратегію ми вибрали, щоб Зберегти чемпіонат. І цей чемпіонат запалить зірочки, якщо не в цьому році, то на наступному вони таки загоряться, тому що дуже багато талановитих дітей є і перспективних дуже, які зможуть в майбутньому і представляти нашу країну і за кордоном на міжнародному рівні.
Насамкінець ось так виглядає турнірна таблиця чемпіонату Суперліги Дімарт серед жіночих команд після двох турів. Зрештою, вдамося до банального. Вся боротьба попереду. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.